Не ганяють по місту лузери на ландкрузерах, не хвилюються футболісти, що поїсти, і не відмовляють повії. Я не вмію. Не будують наркомани далекі плани, лише зрідка бліднуть курці, мов мерці. Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. Не друкують у газетах вакансії у санстанції, не вміють депутати культурно вести дебати, не їздять фотомоделі у газелях і не ходять діти голі прямо в школі. Модний у фільмах і книжках всілякий жах. Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. Неможливо стати пророком у нас під боком, бо не може щось гарне знаходитись на околиці. Нам ніколи, нехай Богородиця за нас молиться. Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. В наших мріях світле майбутнє не присутнє. Ми не знали власне минуле, ще й забули. Наші предки славні козацтвом, а ми пияцтвом. Бути на чорноземі голодним так природньо. Власних лідерів ми не маємо. Хай чужинці керують краєм. Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. Ми хотіли зазнати незалежності до безмежності. Здали власним суперникам зброю до набою. Більш ніж треба, купуємо газу у три рази. Ми самі себе загнали, а не вороги, у борги. І не знаємо, до чого ж протекторату віддати хату. Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. У нас дороги надто корковані та зіпсовані. Скоро дихатимемо повітрям не газованим, лише дозовано. Небезпечно тепер з криниці пити водиці, де були корисних копалин поклади, зараз спогади. Не лишилось в Карпатах і смереки. Смерть далеко.
Ми красиві, розумні, надзвичайно культурні. Завдяки нашій владі життя в шоколаді. Всі сім смертних гріхів ми здали у архів. Після мене хай хоч потоп, дума кожен український хлоп. Якщо ти спраглий до якісного поетичного контенту, то заходь на канал Олени Левченко. Посилання в описі.